Усім привіт, хлопці і дівчата, з вами Крипто Ярик, і у нас новий проект під назвою Bool. Е, Два слова про цей проект. Цей проект, проект зав'язаний на біткоїні B два C Fi. Це така децентралізована штука, яка зав'язана на стейкінгу ваших монет. Тобто ці хлопці хочуть зробити таку, такий проект, де буде максимально круті умови, щоб стейкати ваші монетки. І стейкінг був, скажімо так, набагато кращим, чим на інших платформах, проектах. В двох словах заходимо. Він запускається. Ось Bool є підручник. Тут вам максимально проста інструкція от, для новачка, новачків. Проходите, тут все одразу буде вам ясно. Хлоп. Також тут можна вже зараз отримувати долари U S D T за те, що ви запрошуєте ваших друзів, і вони також активно, скажімо так, грають. Мої знайомі тут отримували по сто чи по двісті баксів. Знайду скріни, потім прикріплю. Головна сторінка. Приєднатися. Тут є завданнячка. Далі щоденні завдання. Я от в проєкті вже тридцять сім днів. І кожен раз ще по двадцять п'ять насипає. Далі, далі тут теж завданнячка. Я сьогодні вже ага, ще не проходив. Ну, таке ось. Нажали, пройти, не обов'язково підписувати. Десь треба, десь не треба. Е, ну, давай. Давай, що ти думаєш, думаєш, думаєш. Ладно, потім подивимося, зарахувало мені чи ні. Е, так, закрити. Далі, головне, що нам тут потрібно? Нам потрібно стейкати. Е, загалом у мене зараз е, три тисячі триста монет. Я чекаю, коли я зможу застейкати. Е, ось є різні процентни, проценти стейкінгу. Зазвичай хочу вам порадити не кидати всю суму, там, от як там, наприклад, у мене три тисячі, да? Е, краще брати отам і по п'ятсот накидувати. А, зараз я не можу, бо мені ще не прийшли, а тут у мене е, не вистачає трошки. сто двадцять шість всього баланс. Зараз мені прийдуть з минулого стейкінгу, я знов кину. Краще розки-, розкидати на всі потрошки. І потім, коли ви зробите, щоб не шукати, де ваші, скажімо так, зроблені ставки на стейкінг, робите тут хлоп, лише ставки, і тут буде показувати, куди ви закинули і під який процент.
Е, раджу вам е, закидати на дві-три години, потім забирати і отак постійно. За це вам буде капати сума, ось нагорода. Саме за оцю нагороду T-Ball нам будуть давати е, їхній токен. Е, так як токен зав'язаний на е, біткоїні, дроп буде гарний. Е, для початку ставки е, дві години очікування винагороди. Тобто, як я і сказав, кидаєте в стейкінг ваші монети на дві-три години, забираєте, і після цього вам нараховується нагорода. Е, зараз я знаходжусь е, в топ п'ятсот. Е, це, я гадаю, гарний результат, хоча у мене е, майже немає рефералів. Е, до речі, після першого стейкінгу, коли ви проходите, у вас е, з'являється отакий символ. Зараз вам покажу. Ось такий. І це буде означати, що е, ви можете розраховувати на дроп. Е, більше, в принципі, інформації немає. Так, що мені тут зарахувалось? Зарахувалось. Було п'ять завдань, зараз чотири. Е, давайте розпочать. Хлоп, перевірити. О, швиденько зарахувалося, бачите, плюс п'ять. Е, більше інформації, як тільки буде, е, я вам розповім в наступному відео. Лістинг буде у кінці четвертого кварталу, тобто ще місяць-півтора. Е, переходьте за посиланням під відео е, у цей застосунок. Е, давайте заробляти разом кілька баксів. І, в принципі, в мене інформації все. Всім гарного дня, настрою і до зустрічі. Па-па!